І так, друзі, всім привіт! Покажу вам цікаву ситуацію, яка трапилась. Значить, поступив дзвоночок зробити Г Б Ц. Розкажу, що тут трапилось. Г Б Ц нова двадцять один нуль вісімдесят три проїхала десь, ну, рік, по пробігу небагато. Розсухарився клапан. Бачите, побило сідло, побило камеру згорання. Є деформація сідла і деформація посадочного місця, плюс до всього ще й просажені клапана. Покажу причину. Клапан не розсухарився, а дивіться що. А з'їло сухарика. Бачите? Сухарик на місці. Бачите, ось сухарик, а немає грані сухарика. Клапан вибив, випав, побив циліндр, побив голову. Повний капремонт Г Б Ц прийшлося пробити. Що я порекомендував власнику? Свою Г Б Ц, оцю лялечку. Так що ось таке буває у людей. Машинка повністю розібрана. Можу ще раз показати, бачите? Г Б Ц нова. В зборі купувалася. Покажу вам. дев'ятнадцятого року. Бачите? Ось такі бувають у нас випадки.